Міської ради перед сесією, перед початком сесії були біля входу в міську раду, зібралися люди, яких турбувало ряд питань, тому перед початком сесії я вийшов до людей, поспілкувався з ними для того, щоб дати відповіді на ті запитання, які в них були. Перше були люди, знову ж таки, які є власниками гаражів на вулиці Текстильній. Для того, щоб зняти будь-які спекуляції, для того, щоб це питання було вирішено раз і назавжди, попередньо були проведені мої консультації і з фракцією, і з депутатами-мажоритарниками. Вчора відбулася нарада з заступником міського голови і було прийнято рішення, що ми пропонуємо всім власникам гаражів на вулиці Текстильній передачу земельних ділянок під їхніми гаражами в їхню власність. Аналогічна пропозиція стосується не тільки їх. Я пропоную всім тернополянам, хто є власниками гаражів, подавати документи, ми будемо оформляти земельну ділянку під гаражами, власність тих людей, які є власниками цих гаражів. Безпосередньо на кожну людину, ніяких там кооперативів, тому що у нас є чимало випадків, коли створювалися різні гаражні кооперативи, особливо ті самі текстильні, люди здавали гроші, потім ті гроші невідомо куди дівалися. Таке саме може бути загроза землею, тому земля буде виділена кожному персонально, особисто на кожне прізвище.